Капітального ремонту потребує садочок в селі Витилівка, що на Кіцманщині. На заваді – бюрокрАтія. Студенти повертаються на пари. Наближається сесія. чотирнадцятий день Євромайдану в Чернівцях. Людей менше, але надії ті ж самі. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. чотирнадцятий день Євромайдану в Чернівцях. На центральній площі людей менше, але настрої в них і надалі оптимістичні. Ті, хто залишився, запевняють, будуть стояти доти, доки не переможуть. Активісти ж кажуть, навіть якщо люди підуть з Майдану, головну справу вони вже зробили. Такими гучними ударами мітингувальники закликають приєднуватися до них чернівчан та підбадьорюють себе. На центральній площі чотирнадцятий день Євромайдану відзначився меншою кількістю людей, тихішими гаслами, але такою ж впевненістю, що вони все роблять правильно.
Я проїхав від, від меж Атлантичного океану всю Європу. Такого безладу, як твориться в нашій державі, я не бачив ніде. Правосуддя повинно бути. Ми будемо стояти. Скільки потрібно, стільки будемо стояти. Якщо не змінимо тепер, шансів у нас буде менше. Ми повинні це зробити. Назад шляху немає.
Якраз Майдан – це початок кінця цієї корупційної влади, яка грабить і, і знищує український народ. Разом ми сила, у єдності сила, у правді сила.
В той же час громадські активісти запевняють, що люди не стомилися, не розчарувалися, просто вони вже зробили все, що могли.
Майдан виконав свою роль. Тобто ми мобілізували молодь, ми дали якийсь поштовх цій молоді, яка вийшла зараз на Майдан. І в подальшому ці люди, вони будуть продовжувати оцей активний рух такий суспільний.
Не бояться тут на Майдані і втручання правоохоронців, бо ведуть себе мирно. Але ввечері, кажуть мітингувальники, їх обов'язково буде більше, адже завершиться робочий день, та й студенти повернуться з пар, і на центральній площі розпочнуться вже звичні вечірні концерти. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Студенти справді повертаються до навчання, адже пари ніхто не відміняв. Попереду заліки, іспити і відпрацювання енок. За час Євромайдану заняття у вишах Чернівців не переривалося. Щоправда, відвідуваність за ці два тижні відчутно знизилася. Одні студенти заняття відвідували, інші ж вперто ігнорували. Однак перед сесією, запевняє керівництво Чернівецького національного університету, всі рівні. У вирі подій Євромайданів чернівецькі виші залишаються аполітичними і застерігають студентів не брати участь у провокаціях, особливо під час занять. Залікова ж та екзаменаційна сесія не за горами. Оцінювання знань в Ч Н У розпочнеться з середини грудня і триватиме до кінця року. Через пропуски у багатьох студентів немає достатньої кількості балів, але в ректораті кажуть, поставляться до цього з розумінням і дозволять надолужити втрачене.
Ми солідарні з студентами, підтримуємо студентські акції протесту. Заняття в нас є святе. Ми готові піти студентам на поступки такі: організувати можливості їм доздати той чи інший матеріал до початку екзаменаційної сесії. Ми це робимо завжди. Вважати відвідування Майдану за об'єктивною причиною пропуску занять ми з студентами погодили, що це так не може бути. Далі, жодних репресій. Кілька разів ми це в різних, з різних джерел доводили за студентів, в тому числі і на сайті нашому написано, жодних репресій до студентів з боку керівництва університету, викладачів не буде.
Майже тисяча буковинців цими вихідними мітингуватиме в Києві. Впливати ж на владу на місцях безрезультатно. В цьому переконаний депутат міської ради, голова фракції «За батьківщину» Олексій Каспрук. Він зазначив, що жодну з вимог, які були прийняті резолюцією під час Буковинського вічі, реалізувати не вдалося. Тому впевнений, доля країни може вирішитися тільки в столиці.
У кого є можливість фізично відвести людей на Майдан, хто має автотранспорт і потребує, наприклад, для того, щоб поїхати туди, відшкодування пального, чи хто може допомогти фінансово, чи хто має бажання, я пропоную всім або на центральній площі записуватися.
Олексій Каспрук також спростував усі звинувачення щодо причетності опозиційних сил до організації мітингів та блокувань органів місцевої влади. Разом з тим депутат запевнив, за активістів стоятиме горою.
До кого будуть претензії зі сторони правоохоронних органів, міліції, прокуратури, адміністраціях, там, вищих начальних закладів, звертатися до нас. Ми будемо забезпечити, забезпечувати юридичний, адвокатський, політичний захист всіх тих людей, до якого будуть претензії, до яких будуть претензії.
Капітального ремонту потребує садочок у селі Витилівка, що на Кіцманщині. Приміщення дошкільної установи тепле, доглянуте, але аварійне. Одна стіна будівлі покрита величезними тріщинами, нецільний фундамент та підвал. Рятувати будинок потрібно негайно. Для цього є бажання сільської громади, є навіть кошти. Але на заваді стала документація. Поки що розробити проект ремонту садочка ніхто не береться. Витилівський садочок щодня приймає тридцять четверо дітей. Батьки задоволені і доглядом, і навчальним процесом в закладі, але переймаються станом самої будівлі. Адже приміщення давно потребує капітального ремонту. Одну стіну пересікає тріщина, фундамент і підвал також в розколинах.
Це дуже є, і, я так думаю, небезпечно, тому що діти, діти це в даний, в будь-який час, не дай Боже, це може щось статися. Як це розрушиться, і це буде біда для села.
Це може піти і завтра, може піти через тиждень, може піти через рік. Може посунутися ця школа.
Залежно від того, як там, то якщо ті дерева тримають, то таке, то, розумієте, коріння там дерево, воно ще щось упирається. Ну та сторона там то взагалі, то в критичному стані.
Працівники садочку проблему знають, але боротися з нею не можуть. Щороку роблять косметичні ремонти, латають щілини, але зупинити процес руйнації не можуть.
Проводили обстеження весною, а от зараз ми бачимо вже нові тріщини. Влітку ми зробили ремонт, понаново знов тріщини пішли по тому самому місці і навіть нові вже є. Фундамент підвалу дав тріщину ще одну нову вже.
За допомогою освітяни звернулися до сільської ради, адже заклад знаходиться на її балансі. Сільський голова взявся допомогти. Гроші в бюджеті віднайшов, розпитав професіоналів, який ремонт треба зробити. Залишилося лише проектну документацію виготовити. На цьому етапі все і зупинилося.
Ми зверталися у три чи чотири фірми, і коли чують, що це дитяча установа, тобто дошкільний навчальний заклад і панельне перекриття, люди чомусь відмовляються. Ну, в зв'язку з чим ми знаємо, це треба брати відповідальність на себе.
Але в садочку рук не опускають. Все ж сподіваються домовитися хоч з однією проектною організацією, яка ризикне взяти на себе відповідальність і зробити документи. А поки шукають, борються з тріщинами старим дідівським методом. Що не можуть залатати, просто ховають.
Латаємо, шпаклюємо, білим <laughs> замальовуємо. Ховаємо під стенди, під що можемо.
Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час. Діди Морози та Снігуроньки існують в реальності. Вони дбають, аби ті, хто прагне свята та незвичного сюрпризу, отримали його до Нового року. Як серед буденності створюється казка, бачила наша знімальна група.
Вона казала, що вона десь придбала цю коробочку.
Ось так виглядає Дід Мороз.
Можливо, це подарункове адреси.
Насправді це молода жінка, в котрої немає бороди і звати.
Вже перше коло, скажімо так, пройшло.
Проте вона вміло вправляється з обов'язками казкового героя, а саме забезпеченням всіх охочих подарунками.
Але є ще я тестувальник програми з я перевіряю, чи програма працює добре.
Катерина Заворотна розповідає, що її друзі скаржили, що серед буденності не вистачає свята.
Мої групи в соцмережі це п'ять хвилин, ще година, щоб роздати адреси. Все.
Щороку дарують традиційні подарунки і майже немає сюрпризів. Так і з'явилась ідея створення анонімних Дідів Морозів.
Просто створила групу ВКонтакті, де запрошувала а, друзів і пропонувала обмінюватися адресами. І пізніше виникла ініціатива ще поставити коробочку ось у літературному кафе, щоб люди, які не користуються соцмережами, могли також долучитися до цього обміну.
Тобто той, хто залишив записку, отримує в обмін невідому адресу, куди відправлятиме подарунок. І самий до Нового року через пошту одержить сюрприз від людини, котру ніколи не бачив. Аби долучитися до любителів сюрпризів, потрібно залишити деяку інформацію про себе.
Вкладають свою адресу, вкладають номер телефона, дані, по яким можна було би потім зв'язатися тій людині, до якої прийде смс-повідомлення на телефон.
Зробити це може кожен охочий, до речі, безкоштовно. Вже близько півсотні українців зголосилися випробувати себе анонімними Дідами-Морозами. Завдяки соцмережам до цієї ідеї змогли долучитися мешканці Києва, Львова, Дніпропетровська, Тернополя та Закарпаття і, звичайно, буковинці.
Багато неприємностей, а менше доброти, а менше цього всього. І такі незвичні подарунки досить цікаво і потрібно в нашому житті.
Звичайно, цікаво, оскільки я вважаю, що будь-які інновації, навіть Такі невеличкі, але є приємними.
Якщо дорослі буковинці зазвичай не вірять у казку, то малеча ніколи не піддає сумніву, що ті, хто несе за плечима торбу з подарунками, не обійдуть їхню оселю.
Дід Мороз і Санта Клаус. І прийде е, Миколай святий.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У Чернівцях відбувся щорічний обласний фестиваль «Сузір'я надії». Близько ста п'ятдесяти дітей-інвалідів з різних районів області приїхали в столицю Буковини подивитися виставу. Окрім того, в муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської організували виставку робіт учасників фестивалю.
Фестиваль «Сузір'я надії» в Чернівцях відбувається вже двадцять перший рік поспіль. Якщо раніше він проходив на конкурсній основі, тобто усі учасники мали змогу показати свої творчі вміння та здібності, то тепер формат дійства змінили.
Ми побачили, що дітям важко. Важко почуватися на сцені, тому що є таке от відчуття внутрішнє, коли боїшся аудиторії. І, відповідно, це займає певний час. Тобто діти виходили на сцену, вони повинні прочитати вірш, вони повинні станцювати, вони повинні проспівати. Для них це важко, фізично важко.
А відтак вже другий рік поспіль для дітей з вадами здоров'я організовують виставу. Цьогорічна має назву «Як Настуся ледь не стала Марою». Фоє виставка дитячих робіт. Олег полюбляє рукоділля. Сьогодні хлопець представив свою колекцію звірят орігамі. Цьому мистецтву навчався з інтернету.
Я колись е, два роки назад був, е, маленький лебідь робив, продумав, там, ну, розмір чотири шість по мачку зробив, кладався. Потім подумав, що треба зайчик робив, продумав. Ну, маленький зайчик такий.
Виставу бачили й дітки, які взагалі не чують. Вони з цікавістю спостерігали за головними героями та стежили за сюжетом.
Наші діти, звичайно, не можуть чути, але вони можуть бачити, вони можуть сприймати всі ті події, які відбуваються, дії, які відбуваються на сцені, і вони вже розуміють, про що йдеться мова. А потім детальніше ми їм розповімо і перекладемо всі ці події, що відбувалися на сцені.
Центр соціальних служб працює з трьома з половиною тисячами дітей-інвалідів. Для того, щоб кожен з них міг побувати на фестивалі «Сузір'я надії», дійство вони відвідують по черзі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. Всього доброго!